Американська міжнародна організація «GEM» продовжує допомагати внутрішньо переміщеним особам. У Чутівську громаду завітав засновник та президент фонду Майкл Капоні. Він говорить, доправили гуманітарну допомогу у гігієнічні набори та їжа.
Today we brought our family necessities kits that have food, hygiene, all different kinds of products.
Сегодня мы принесли боксы, которые имеют семейные пакеты, там, гигиена, пища, консервы.
It's a box that really sustain them for like a good 2 weeks probably.
И также с нашим канадским партнером привезли сегодня сухой суп, который можно сделать порядка 35 литров супа с этого.
And then we also, from Canada here, Shelters International, brought this organic vegetable soup mix.
И его хватает на очень долгое время для того, чтобы поддерживать пищу.
This little bag is 150 meals.
На Полтавщині з фондом «GEM» співпрацює громадська організація «Наша справа Полтавщина», лідери якої обласні депутати Лариса Босенко та Сергій Білашов. Також допомагає у цій співпраці фонд «Якість життя» та канадські партнери.
Це не перший наш приїзд сюди, в Чутівську громаду саме, і тому ми завдячуємо нашим партнерам, фонд «GEM», фонд «Якість життя» і наш новий партнер канадський, пані Лора, яка дала можливість людям отримати такі овочні набори. І, відповідно, це не останній наш приїзд. І я сподіваюся, що люди хоч якусь, але підтримку отримають на сьогоднішній день.
Люди, які постраждали від війни, говорять, без такої гуманітарки прожити ніяк.
Дякую вам дуже за цю допомогу. Для дитини, яка в мене є, це дуже важливо.
Тут люди приїжджають голі, без грошей, без нічого.
Очень важно. Вообще каждая помощь для нас очень важна. Очень сейчас тяжело в это время, и я одна с ребенком, очень тяжело. Я же говорю, мы благодарны очень, что у вас так организовывают такие организации и нам выделяют какую-то помощь. Это бесценно.
У Чутівській громаді отримало такі набори 200 внутрішньо переміщених осіб. Їх продовжуватимуть роздавати і в інших куточках нашої області.